У дні потрясінь та революцій, агресій та війн людина завжди шукає розраду та слова підтримки. Українці ж звертаються до творчої спадщини Великого Кобзаря, яка сьогодні як ніколи актуальна, адже додає сміливості і впевненості у боротьбі з нашими відвертими і прихованими ворогами. Тарас Шевченко для України і в Україні житиме вічно. Він органічно злився зі своїм великим, нескореним народом і твердо ступає повсюдно у вільній державі. Підсвідомо і свідомо через уста кожного українця промовляє до кривдників.
Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орюють лихом, лихом засівають. А що вродить? Побачите, які будуть жнива.
У всякого своя доля і свій шлях широкий. Хто мурує, хто руйнує, той неситим оком за край світа заглядає, чи є та країна, щоб загарбать із собою взять у домовину.
Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіть щирим серцем велику руїну.
У чужому краю не шукайте, не питайте того, чого нема. І на небі, а не тільки у чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Немає на світі іншої країни, немає другого Дніпра.
Тихо плаче Україна, сльозами і кров'ю, кат будує своє завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, ой тоді я, і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
І оживе добра слава, слава України, і світ ясний невечірній тихо засіяє. Обіймемося ж, брати мої, молю вас, благаю.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, І нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.